Глава друга. Де всі? Літак почав знижуватися, потім трохи гойднувся, підстрибнув, зіткнувшись із землею, і, проїхавши трохи, нарешті зупинився. Спершу підвезли сходи для пасажирів людей. А пізніше, коли люди сіли вже в автобуси і відправилися по злітній смузі до терміналу, вантажники взялися за багаж і пасажирів тварин, і птахів. Через сум'яття, яке виникло у пташино-тваринному таборі, Крембо випустив з очей свого нового знайомого папугу Річарда. Він хотів запитати, що, може, це якась помилка, або ж той пожартував щодо Мехіко. І не встиг. Річард тільки крикнув щось на кшталт «Vive la révolución!» Крембо крутив головою по сторонах, сподіваючись на швидку зустріч зі своїми рідними. Вантажівка з багажем і тваринами попрямувала до терміналу. Крембо трохи вмів читати. Свого часу його навчив господар. На даху аеропорту було написано довге і незрозуміле речення, але в кінці можна було чітко прочитати «Мехіко». Ну ось, здається, усе ж Річард мав рацію, подумав Крембо. Як же так? Що ж я робитиму сам у чужій країні без мого господаря? Хто про мене потурбується? Цуценя так засмутилося, що сльози самі полилися з очей, а ніс став мокрим і блискучим. Службовці аеропорту довго дивилися якісь папери, звіряли їх, комусь телефонували. Крембо так нервував, що навіть забув, що дуже зголоднів. Цуценяті принесли воду й сухий корм. У звичайному житті Крембо взагалі не торкався такої їжі, адже його господар був знаменитим кухарем ресторану з зіркою Мішлен. Тому Крембо зростав гурманом, любив смачну й красиво сервіровану їжу, а іноді й сам міг приготувати чудовий десерт. Але тут особливо перебирати харчами не випадало, тому Крембо з'їв усе, що йому поклали у пластикову мисочку. Незабаром з'ясувалося, що документи Крембо загубилися, і що з ним робити, ніхто не знав. Після всіх процедур заповнення офіційних паперів поліціянт вирішив відвести Крембо до найближчого притулку для собак.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.